Привіт глядачам, підписникам нашого каналу. Ну, ось такі вже завершаючі моменти. Це регулювання клапанів. Регулюю клапана на вприск. Коли з'являється паливо у штуцері. Ось перший циліндр, тільки з'являється, і регулюю клапана. Регулюю щупом, звісно. Зазор. Зазор 0,3 ставлю. Зараз відпустимо на наші викрутки. Десь є, зараз подивимося, де вони є. До речі, тиск, як на показчику немає, думаю, причина буде вся у цьому розподільничку. Буду розбирати і шукати, в чому причина. Бо якби не було тиску, то не було б його і на коромислах. Ось підтягли. Пробуємо, що нас там каже. Пробуємо зараз за штангу, чи провертається. Все, штанга провертається. Ага, я і болтик відкрутив, бачу. Штанга провертається. Що щупка легко. Ще підтягнемо. У нас сьогодні погода контраст, і дощ, і сонце. Ай, все падає, так не люблю, як все падає з-під рук. Зараз ми його так оставимо. У нас впускний. Де наш ключ? Коли підтягуєш, то зазор вивільняється. Ось. О. Ось якось так. Ну, так ми зробимо першим, потім повертаємо, робимо вприск на другий штуцер. І те саме робимо з другим циліндром. Ну, ось така моя регулювання клапанів. Нема нічого заумного. Так що. Всім пока, миру і добра.